Атака триває. Чишко встигає віддати передачу на капітана Вінніченко. Тарас Вінніченко віддає на правий фланг. Сухоруков у штрафний майданчик. Вінніченко пробиває, але значно вище воріт летить м'яч після удару капітана. Важко було діставати цей м'яч, випереджали захисники і в підсумку гравці темпу зуміли м'яч відібрати, але з власної половини поля вийти не встигають. Крила Донбасу перехоплюють м'яч ще на половині поля суперника. Атака триває, переведення в штрафний майданчик. Можна бити, потрібно забивати, потрібно робити рахунок 1-0, що власне і стається в нашій зустрічі. М'яч у сітці воріт. Несподівано Крила Донбасу відкривають рахунок у зустрічі. 16-та хвилина. Важко було діставати цей м'яч, випереджали захисники і в підсумку гравці темпу зуміли м'яч відібрати, але з власної половини поля вийти не встигають. Крила Донбасу перехоплюють м'яч ще на половині поля суперника. Атака триває, переведення в штрафний майданчик. Леванець, подача в штрафний, м'яч на дальній стійці, але тут здіймає прапорець догори лайнсмен, фіксуючи положення поза грою. Свисток, удар по воротах. Трішки точності в площину проходить, заблокована передача Сухорукова. Але ще одна спроба. Виходить із воріт голкіпер. Ворота порожні, але тягне Черчелюк. Встигає зреагувати. І фактично лежачи на газоні, встигає зреагувати і витягнути цей непростий удар. Ще одна чудова нагода. Підключає лівий фланг. Передача на ближнього Тарнавський. Вище воріт пробиває. Ну, простенький насправді удар. Забирає м'яч. Знову з м'ячем капітан темпу. Закидання до штрафного майданчику. Удар поруч зі стійкою після Вінниченка. Дальній удар. Неточний.
Коробков назад. Довга передача вперед від Середенка. Непорозуміння і м'яч у сітці воріт. Вдається таки зрівняти рахунок темпу. Помилка в штрафному майданчику Крила Донбасу. Коробков назад. Довга передача вперед від Знову атака від Крил Донбасу. Розрізна передача. М'яч у штрафному майданчику. Скидка під удар по воротах. Голкіпер на місці. Чудова нагода була. Вінниченко грає на лівий фланг. Там Хорунжий. Хорунжий тягне в центр. Пробиває в цьому епізоді Тарас. Удар поруч зі стійкою. Проходить м'яч після закидання за спини. Передача класна насправді. Якраз в ножки Олексія Верховченко. Але хід тягне м'яч Хорунжий. Переведення в центр непогано. Далі скидка. Удар по воротах. Неточний. Ляшко на Левенця. Левенець, розрізний пас проходить. І м'яч у сітці. 2-1. Крила Донбасу вдруге у цьому поєдинку виходять вперед. Ляшко на Левенця. Левенець, розрізний пас проходить. Передача проходить. Є партнер вже в штрафному. Навіс. Удару що немає, але атака не завершена. Падіння, пенальті. Пенальті заробляє темп у цій ситуації. Удар по воротах! Браво! Можна сказати, голкіпер. Майданчику Крил Донбасу. Хороша передача. Вихід віч-навіч фактично рахуйте, але що це за удар? Удар явно бажає бути кращим в цьому епізоді. Подача, вибиває кулаками м'яч голкіпер. Удар по воротах з близької відстані. Ще одне добивання може бути. М'яч у сітці. 2-2 стає рахунок. Темп таки зрівнює рахунок з зусиллями Романа Якубчика. М'яч опиняється. Подача, вибиває кулаками м'яч голкіпер. Удар по воротах.
Першими на підборі гравці темпу. Не було положення поза грою. Тут офсайду вдалося уникнути. Прохід по центру. 3-2. Стає рахунок. Олексій Биховченко виводить темп вперед перше у цій зустрічі. Крила Донбасу провалились. Першими на підборі гравці темпу. Не було положення поза грою. Тут офсайду вдалося уникнути. Прохід по центру. Невдало.
Вілейший.
А, значить, правильно я прочитав. Не було, до речі, положення поза грою. Не було положення поза грою. Не було положення поза грою. І виймай. Олексій Биховченко четвертий м'яч забиває. Рахунок стає 2-4. І питання. Не було, до речі, положення поза грою. Не було положення поза грою. Не було положення поза грою. І передача вперед. Буде вихід віч-навіч. Ну, було дуже близько. Було дуже близько. Ну, наприкінці бачу, як бачимо, 1,5 хвилини до завершення поєдинку. Ні, не 1,5 хвилини, вже завершення поєдинку. Все ясно, зрозуміло в цьому.